Привіт, друзі! Сьогодні на огляді черепашки мутанти ніндзя. Перше моє відео з наближенням до ретро-тематики. Тому готуйте піцу та погнали! Кавабанга! Я дуже полюбляю ретро-ігри. Не знаю, є щось в піксельній графіці, відчуття ностальгії чи що, запах дитинства. Тому коли на плойці та й на інших платформах випустили 2D-шний beat 'em up про черепах, ще й в ретро стилі, я, звичайно, одразу вирішив зацінити той продукт. І гра сподобалась. Ну а як могло бути інакше? Звісно, вона грає на ваших відчуттях ностальгії, адже для меншого покоління навряд чи буде цікавою. Хоча присутній кооператив на 4 чоловік не дасть пройти повз цієї гри навіть малечу. Адже що може бути краще за спільне проходження добротного beat 'em up а? Починається гра з демонстрації нарізок відео, створених наче з мультсеріалу, старого доброго мультика дитинства. Після чого ви, як завжди, можете вибрати, за кого будете грати. Кожен герой унікальний по-своєму і має свої прийомчики. У грі порадувала ігрова механіка, адже наслідує старі добрі аркадні автомати чи наші домашні консолі типу Денді чи Sega. І музика. Боже, ретро-музика з ігор то взагалі окремий вид мистецтва. Навіть персонажів озвучували реальні актори, що озвучували черепах у мультику. Порадували знайомі локації з попередніх ігор. Ці вулички та будівлі передали той самий вайб та стиль 80-х 90-х, все як в мультсеріалі. Окремо хочеться виділити босів та другорядних персонажів. Дуже круто їх намалювали. І головне, що канонічно мультсеріалу. І саме тому, що ми дивилися, адже у франшизі були моменти, коли багато ігор да й мульти відходили від канону. А тут зробили все як має бути. І Бібоп, і Рокстеді, і навіть Шредер з Кренком. Такі, як мають бути. Не знаю, я грав з превеликим захопленням. Та й малому мому зайшло. Адже нагадую, що є кооперативне проходження, що дало можливість пограти з дитиною. І що дійсно було дивно, піксельна квадратна графіка не відлякала. Хоча я думаю, що то більша заслуга Майнкрафту. Не знаю, малий казав, що гра прикольна. Навіть казав, що доволі динамічна. І оце хія-хія йому сподобалось. Хочу ще сказати, що гра досить легка, що зменшує порог входження. Це на відміну від жаб, які не так давно теж ремейкнули. Там повний хардкор. Теж грав з дитиною, але далі середини не пройшли. Ну його нахер. А з черепахами саме задоволення було грати. Тому раджу зацінити, якщо не грали. Тим паче, що по підписці PlayStation Plus, там повна халява. Всім подякував за увагу. Пишіть, як вам такий огляд на ретро-гру. Може, ще щось подібне з приставок Денді чи Sega взяти. Підтримуйте український контент, а ми будемо робити його краще.